Привіт, дивись, ми збираємо дуже багато інформації про кожного ліда, тобто тут інформація і про кількість фоловерів, коннектів, ебаути, і контакти, і досвід, і останні три пости, і скіли, і освіта, якщо вказана. І потім, використовуючи цей збір, цей enrichment даних, ти можеш фільтрувати лідів за великою кількістю взагалі фільтрів. Тобто це і скіли якісь певні, і освіта, і пости за кількістю коментарів, лайків, за коли це було запощено, які ключові слова були в цих постах, цей досвід, і преміум фічі, верифікація преміум і так далі. Кількість коннектів, фоловерів, кількість якісь ключові слова в ебауті. Повністю це є вже фільтрації Grinfi, тому зовні якось їх сортувати не потрібно. Завантажуємо базу, сортуємо всередині і запускаємо розсилку тим, хто нам потрібен. Я рекомендую взагалі від 100 коннектів вже, в принципі, можна робити розсилку, якщо твоя аудиторія не дуже активна на LinkedIn, і від 500, якщо дуже активна, бо тоді це реально там мертві профайли. Тому користуйся, давай фідбек, буду радий бачити серед клієнтів. Дякую.